Отож, розробники даного додатку, вони кажуть, що для того, аби долучитися до програми ЄППО, необхідно у Play Market відкрити, завантажити даний додаток. І якщо ви бачите у небі ціль, або це ракета, або камікадзе, то відкрити додаток, навести на неї телефон у напрямку руху цього небезпечного об'єкта і натиснути велику червону кнопку. Буквально одразу фахівці ППО побачать дану інформацію, зможуть доповнити свою радіолокаційну інформацію і небезпечний об'єкт буде збито. Розробники додатку кажуть, що дана програма і дана система розроблена дуже легко, нею можуть користуватися абсолютно всі. Далі прошу послухати пряму мову.
Алгоритм простой до безобразия, но он должен быть ну, не в больших городах. Да, там тоже это актуально, но актуально именно железнодорожные переезды, какие-то водители, дальнобойщики на фурах, посты ТРО. То есть вот эти все люди, мамаша с ребенком гуляет на берегу лимана, пролетел мимо нее беспилотник. Очень хорошо, она нажала на кнопку, все, она свой гражданский долг выполнила.
Інформація від громадян допоможе військовим не втрачати небезпечну ціль, коли її не бачать радари, а саме коли вона пролітає на низьких висотах або на такій горбистій місцевості. Ну і крім того, вже незабаром додаток зможуть завантажити також і власники айфонів. І після того, як завершиться період тестового режиму, необхідно буде також авторизуватися в Дії для того, аби вороги не надавали нашим зенітникам хибну інформацію. З Одеси Тетяна Бажанар, Зураб Тедалурі, колеги, далі вам слово.
Дякую. Дякуємо. Наша кореспондентка Тетяна Бежанар з Одеси розповідала нам про роботу застосунку ЄППО.
Ну а зі святом захисників захисниць привітав усіх українських військових, які боронять нашу землю, заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко.
Шановні захисники і захисниці України, дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас з вашим днем, з нашим днем. Сьогодні кожен захисник і захисниця України. Але в першу чергу ті, хто знаходяться на передовій. Наша піхота, танкісти, повітряні сили, протиповітряна оборона, наші моряки славетні, наші сили територіальної оборони та